В сучасній взаємодії з клієнтами кожна зустріч з ними, з клієнтами, це шанс або виграти, або втратити угоду. Особливо це гостро відчувається в тих компаніях, де процеси продажів вони не структуровані, і кожен менеджер працює за власним сценарієм. Це призводить до того, що клієнти вони залишаються незадоволеними, а компанії втрачають дорогоцінні ліди. І щоб уникнути подібних ситуацій та побудувати ефективну взаємодію з потенційними клієнтами, необхідно зробити одну просту річ – це створити ідеальний скрипт для спілкування з вашими клієнтами. Тож, як це зробити, сьогодні ми з вами розберемо детально. Почнімо ми з вами з основних проблем компаній, які пов'язані із втратою заявок. Перед тим, як переходити до створення скриптів, важливо зрозуміти ключові проблеми, з якими стикаються компанії. Їх насправді ми виокремили декілька. Наприклад, така проблема, як невизначеність та відсутність структури спілкування. Коли менеджер не знає, з чого почати розмову, які питання поставити і як відповісти на заперечення клієнта, процес взаємодії він попросту перетворюється на хаос. Відповідно, надалі це є неправильне визначення проблеми клієнта. Часто менеджери пропонують рішення, які не мають нічого спільного з проблемами ваших клієнтів. Як правило, це призводить до втрати довіри, відмови в співпраці в майбутньому. Наступна проблема – це відсутність стратегії роботи із запереченнями ваших клієнтів. Коли клієнт висловлює певні сумніви чи заперечення, непідготовлені менеджери він або губляться, або намагаються тиснути на клієнтів, що в своїй історії попросту посилює ситуацію недовіри. І, як правило, наступне випливає – це несвоєчасна та нав'язлива пропозиція продукту. Продавці, які надто рано пропонують клієнтам продукти, послуги, рішення, вони перед цим не виявляють потребу або затягують розмову, втрачаючи увагу клієнта. Під час розмови дуже важливо вірно підібрати момент, де потрібно запропонувати рішення безпосередньо нашому клієнту. І втрата контролю за процесом. Тобто без чіткого плану менеджер не контролює хід розмови із клієнтом, він втрачає ініціативу та не доводить угоду до кінця. Важливо на початку розмови з вашим клієнтом обговорити структуру цієї розмови. Тобто, щоб клієнт також розумів, про що ми будемо говорити, і надалі переходити вже безпосередньо там до представлення компанії, ознайомлення з тим, з якими послугами працює компанія і таке інше. Давайте ж з вами